Як причащаються невидимі старці. У скиті святої Анни здавна існує устав щоденно служити божественну літургію в усипальниці, там, де знаходяться глави спочилих монахів. В побудованій там церковці на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело один іеромонах служить увесь тиждень, а на наступний заступає інший священник. Таких священників називають седмичними. Так от вони розповідали, що коли служили на кладовищі, часто причащали невідомих їм монахів. Монахи ті були надзвичайно сухорляві, бліді, виснажені постом, у пом'ятих рясах і куколях, у вицвілих підрясниках. На божественній літургії вони стояли з невимовним благоговінням. Іноді ці бездомні, безкорисливі монахи-пустинники приходили ще до того, як відкриють кладовище. Тоді вони стояли і пильно вдивлялися у хрести і могили спочилих отців. Мабуть, бачили їх душі і розмірковували над марнотою цього світу, і перебували у невпинній молитві, аж поки не почнеться божественна літургія. Зачувши шум чи людські кроки, вони вмить ховалися, а коли було холодно, вони таїлися поряд у сараях або у повітці для мулів, недалеко від помешкання, де живуть погоничі. І ось, причастившись святих Христових тайн після отпусту, невідомі подвижники негайно поверталися у свої пустелі, щоб уникнути людських розмов і марнослів'я. Тебе чекають на Афоні. Коли тривоги вдарять в скроні і запалає небокрай, тебе чекають на Афоні, тебе чекають, пам'ятай. І та, що мов заря палає і з болем в зламаних бровах, тебе з ікони виглядає, немов з віконця, і в вустах її тонких нема докору, в очах одна свята блакить. І скільки вистачає зору, любов'ю все, та все горить.